Ганочок зроблений. Залитий бетоном. Щось не подумали. Треба було аж туди робити. Але нічого. В следующий раз мені головне було, бо це був весь пісок носився в хату. А тепер гарненько все. Прибираємо капусту і все. Багато дуже полопавшися, отака не є. Савойська в цьому році щось вся лопнула практично. Може, там пару головок тільки осталося. Синя дуже гарна. І можна випускати сюди гусей, хай щось ще тут подовбуть якусь зелень, яка тут є. Походять, погуляють.
Да. Сьогодні тепло, хоч і тучки, але тепло, сонечко гріє добре. Далі працюємо, щось робимо. Всім доброго часу. Це Людмила Миколаївна. Ви знаходитесь у мене на каналі. Отут зараз в цих дебрях будемо садити чеснок. Щось проривати, викидати, щось оставляти, полуницю. А між нею буде рости чеснок. Ось так продвигаються наші роботи. Проряджаємо свою полуничку. Отакі кучки. Шкода викидати, гарні корінці, але що зробиш? І будемо в рядах садити чесник. Мені так більш подобається. Наші гуськи гуляють на городі вже. Осінь. Таке небо. Дивіться, який чесник. Не знаю, це я в Острі зайшла в магазин. Як палець. Один, один зубок. І там був якийсь голландський. Оце я його хочу зараз тут потикати. Отака у мене тепер грядка з полуницею. Все вокруг короба, але вже чистенько. І тут я посажу міжряддя часник. Отакий гарний часник.
Я не сажу під определенну якусь глибину. Отак беру і рукою аж туди засовую. Помічники мої прийшли. Шкідливі, обідрали нам двері. Тепер ще двері треба приклеювати. Буду садити. Боже, їдять усьо. Нитки невозможно, тільки натягнули. Тільки посадила, почали видьоргувати полуницю з грядки. Тут натягнули, почали нитки їсти. Скажіть, будь ласка, що вони не їдять? Чи їх закритими держати? Уже нічого не, крім зерна не давати. Що це таке? Що це робиться? Алло. Уже петрушку розкрила, йдіть, їжте петрушку. Ні, буду нитки тягати. Чи їх уже закритими тримати, я не знаю. Все, двері з'їли, зерно лежить, зелені хватає, воно на город відкриті. Ідіть пасіться, мать вашу, так. Дуже невдобно там під краями. Вже так все. Наче все. Ту половину. Ще оцей кусочок. І та половина майже готова, тільки підшить і стіни. Вже зараз на такому етапі наше будівництво. Підшивається потолочок, вже утеплений. І зашиється цей вугол. І будемо продовжувати далі. Все потроху. Наші гусики сплять. І курочки ходять. Прохолодно. Якось так.